Націоналізм – слово, за яке переслідувався чи не кожен українець століттями і яке зараз лунає всюди. Збірку книг під назвою «Степан Ленкавський. Український націоналізм» представили сьогодні у Тернополі. Це два перевидані томи, упорядкуванням яких займався Олександр Сич.
Я сьогодні, презентуючи праці одного з головних ідеологів ОУН, агітую читати не тільки його, а агітую читати взагалі праці тих людей, які творили ОУН. Чому вони були відомі? Чому вони були ефективні? Тому що вони на той час знайшли відповіді на актуальні питання існування нації і дали відповіді ці на ті проблеми, які існували.
Степан Ленкавський – один із співзасновників Організації українських націоналістів. Його життя, праця та вклад в історію – усе описано у збірках книг. Загалом ж у світ планують випустити чотири томи про Степана Ленкавського, адже інтерес до одного з провідних ідеологів та діячів ОУН посилюється суспільними тенденціями.
Націоналізм, в першу чергу, це є любов. Любов до своєї нації, до своєї матері, до своєї землі, свого коріння, своїх традицій, звичаїв. Те, що все, що нас робить як націю. І якраз ті ідеологи, які в двадцятому столітті, такі як Степан Ленкавський, у житті був справжнім філософом, аскетом, людиною, яка мала глибоку думку, яка все життя вивчала і яка розуміла, що наскільки важливо донести ідеї націоналізму до суспільства, до людей, до мас, щоб все ж таки та ідея перемогла.
Збірки розраховані на дослідників української історії та прихильників ідеології і політичного руху. Тому не дивно, що у Музеї національно-визвольної боротьби, де нині представили книги, людно.
Ми повинні чітко визначитись, хто ми є. Бо у нас дійсно вкрали історію, як от сьогодні пан Олександр казав, вкрали назву, вкрали духовність, нашу церкву. От. Тому ми повинні зараз працювати над єднанням нашого задля перемоги.
Тираж кожного примірника – тисяча штук. Придбати можна у вільному доступі.